Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні приготуємо малинове варення за 5 хвилин з желефіксом. Це така желююча суміш на основі цитрусового пектину, завдяки якій ми готуємо швидко варення, плюс співвідношення цукру і ягід на значно менші. Вони є різної класифікації, різного виробника. У нас сьогодні такий, де використовуємо 3 до 1, тобто 3 одиниці ягід і 1 одиниця цукру. У нас на 1 кг ягід потрібно буде використати 300 г цукру. Ми сьогодні готуємо з 2 кг малини. Варення виходить в міру солодким, таким навіть трішечки кисленьким і не дуже густим, але густішим, ніж ми просто би робили у своєму соці. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, висипаємо 2 пакетика желефіксу, додаємо 4 столові ложки цукру від загальної маси цукру. Перемішуємо до однорідності. Підготовляємо малинку. Малинка в нас чиста, обов'язково ми її зібрали і не мили, але дали всім жучкам і павучкам звідтам вибратися. Перекладаємо у каструлю з товстим дном, засипаємо нашою сумішшю. Ретельно перемішуємо. Можна готувати із будь-яких ягід і фруктів. Тепер ставимо на вогонь, постійно помішуючи, доводимо до кипіння. Можна перебити блендером, якщо ви хочете такої однорідності, можна залишити, як в нас, щоб залишалися трішки ягодки ціленькі. Постійно помішуючи, доводимо масу до кипіння. У нас малина вже майже сама вся розійшлася. Тепер, як вже маса закипіла, всипаємо весь цукор і все ретельно перемішуємо до однорідності. Цукру, направду, йде значно менше, ніж так, як ми звикли робити варення зазвичай, і виходить досить смачно. З моменту закипання варимо рівно 5 хвилин. Ми все виконуємо чітко так, як вказано на пачці. 5 хвилин варення у нас прокипіло, можна зібрати пінку, можна цього не робити. Вона абсолютно ніде не буде шкодити. Проварили 5 хвилин і розливаємо у чисті сухі стерилізовані баночки. Баночки ми стерилізували у духовці при температурі 110 градусів, 10 хвилин півлітрові банки. Закриваємо кришками, кришки ми теж стерилізували у киплячій воді.
Спочатку варення в нас виходить таким досить рідким, ось таким. Але коли воно постоїть і охолодиться, стає трішки густішим. Не таким густим, як желе, але значно густіше, ніж так, як ми готуємо зазвичай. Готуйте на здоров'я, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське, і хай вам все вдається, друзі!